Українська народна казочка «Котик і півник». Жили собі котик і півник удвох. Зібрався котик по дрова і каже півнику: «Сиди, півнику, тихенько, а якщо прийде лисичка, не виходь з хати». Пішов котик, аж тут лисичка біжить, стала під віконце та й примовляє: «Півнику, братику, відчини». Ток-ток, ток-ток, не велів коток, відповідає півник. Тоді лисичка насипала попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки-но півник вийшов поклювати, лиска його вхопила, несе, а півник примовляє: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті гори, за бистрі води». Котик почув це, прибіг, забрав півника в лисички, приніс додому та й знову наказує: «Дивись, півнику, як прийде ще раз лисичка, то ти вже не виходь, я йду далеко, можу вже тебе й не почути». Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Знову прийшла лисичка, стукає у віконечко, та півник не відчиняє, насипала попід вікном пшениці. Півник сидів, сидів, та все ж вийшов поклювати, а лиска його вхопила, несе його до нори, а півник співає: «Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті гори, за бистрі води». Раз проспівав, не почув котик. Півник голосніше заспівав. Почув котик, прибіг, забрав півника та й поніс додому. Пішов знову котик в ліс і наказав півникові не відчиняти, бо як гукатиме, то він вже й не почує. А лисичка знову тут як тут і примовляє: «Півничку, братику, відчини». Не відчиняє півник, та лисичка знову вхитрилася, забрала його та й понесла додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той вже не почув. Прийшов ввечері котик додому, а півника немає. Зробив тоді котик собі бандуру, взяв мішок і пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А в лисички новий двір, чотири дочки на вибір. П'ятий синко звуть Пилипко. «Вийдіть, лисенята, хочу вам заграти». А лисичка саме палянички пекла. Старша дочка й каже: «Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, паляничку віднесу». «Іди, — каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її схопив і в мішок поклав. Ось і друга дочка каже: «Піду і я подивлюся та паляницю віднесу». Пішла, а котик і її в мішок, а потім і третя, і четверта дочка вийшла з нірки і теж потрапили в мішок. Чекав, чекав на них Пилипко та й каже: «Піду я, мамо, зажену їх до хати».
А котик і його впіймав, а тоді забіг до хати, обміняв лисенят на півника та й пішов додому. Відтоді котик з півником знов разом живуть і хліб жують. Кінець.